В моїх руках зараз ви можете побачити просто must have для кондитерів, тому що зараз це дуже тематичний буде товар. У мене в руках силіконові форми для випікання, вони не одноразові, а багаторазові від Livarno Home. Це дуже класний бренд, їх в лоті буде тридцять сім за одиничку, будь ласка, увага, сорок вісім гривень. І ціна лоту одна тисяча вісімсот гривень. Наповнення буде різне, пішліть, я вам покажу, що у нас тут взагалі є. <clears throat> Що можна випікати? Можна випікати кексики, різні <clears throat> тортики, мармеладки, шоколад. О, що у нас по градусам? Давайте будемо дивитися. Так, ось тут десь має бути двісті п'ятдесят градусів максимально і мінус сорок. Тобто вони у нас ідуть, по суті, як для заморозки, так і для випікання. Дуже зручно. Далі є ось такі варіанти, дивіться, ялинка, зірочки, печенюшки, різні іграшки, сніговички, санти. Є більші варіанти. Це просто вау, зараз це знахідка, тупо знахідка. Зараз всі будуть пекти щось тематичне, і ось взяли ці силіконові форми, використовуйте. А що мені дуже подобається, скажу від себе, що саме в цих формах воно не буде у вас не пригорати, не приставати, не будете ви його вигарбувати, вибачте, да? А ви собі взяли, зробили красу, витягнули ту саму мармеладку і все, у вас форма залишається, і ви далі нею користуєтесь. І ось такі є у нас для цукерочок. Подивіться, зірочки і ось такі м, серденька. Тому нагадую, для того, щоб замовити даний лот, ви просто повинні звернутися до наших менеджерів, їх контакти я залишаю знизу під відео, а також доєднатись до наших Viber-каналів або WhatsApp, як вам буде зручно. У нас багато акцій, новинок, різних плюшок, щоб завжди бути в курсі всіх подій і заробляти разом з Fini.